Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, які є перешкоди, що заважає піти у наступ Збройним силам України. Які є перешкоди, чи є якісь перешкоди, що не вистачає, що заважає піти у наступ Збройним силам України, піти у наступ на Росію, на російські війська, звільнити окуповану територію України і Крим. Тут все готово. Дуже гарна карта вийшла. Карта миру і карта сонця, що все готово, готово наступити. Тільки отут я хочу подивитися наперед. Так, є люди, колаборанти. Оце перешкода дуже велика. Їх треба викрити. Так, можливо, через підступні такі дії колаборантів, агентів Росії, можлива зрада така. І через це можуть бути і <clears throat> великі такі втрати. Ну, це хитрощі. Угу. Це треба. Очистити треба. Дуже про Зараз. Так, заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Росія не хоче, дуже сильно боїться цього наступу. Заплачені колосальні гроші для агентів, для всіх. Тут іде і залякування навіть в самих військах. Я так розумію, пішла оця агентура дуже. Ну, тут багато небезпек саме із колаборантами. Заперечую повністю, це все заперечую. Так. Інформаційна війна також. Військові України абсолютно перемагають всіх росіян без втрат для військових України. Відбувається перемога. Складають зброю росіяни, тікають. Буде так, буде так, буде так. Перекриваємо. Де повернеться Верховний суд. Так, все буде добре. По Верховному суду повернеться весь негатив ворогові. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть у всі перешкоди всіх агентів Кремля викриваю, всіх колаборантів викриваю, всю пропаганду викривається, вся брехня, інформація неправда російська, вся викривається, більше нічого не заважає піти у наступ військовим України на російську армію. Буде так, буде так, буде так, де буде звільнена вся окупована територія України разом із Кримом без втрат для військових України, без втрат для цивільних людей, українців на окупованій території. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, зруйнуйте, зламайте всі ворожі плани, всю агентуру, всю сітку викрийте. Більше не можуть вони працювати на ворога. Буде так, буде так, буде так.
Прошу вищі сили сюди з інформацією розкрити, зруйнувати більше Росії, маніпулювати людьми буде так. Да буде все сказане, здійснене. Бачите, маніпулюють людьми страхами, що якщо буде наступ, то будуть вбивати, там великі втрати. Це все неправда, вони просто будуть тікати і все. Не бояться цього наступу. Дякую за увагу.